Дня. Сьогодні у нас е, такий захід цікавий, це тренінги з психічного здоров'я. Е, проведення таких тренінгів дає нам можливість відчути, які питання ми емоційні перенавантаження маємо е, в зв'язку з такою професією, яка у нас зараз є. І ця школа відновлення е, дає людям можливість трошки відновити свої, своє ментальне здоров'я, трошки підзарядитися, подивитися на ті проблемні питання, больові точки, які в кожного є, відповідно, бо ми здаємося сильними на перший погляд, але внутрі кожен має свої переживання, свої відповідні емоційні виснаження, тому що це постійна робота з людьми, робота з емоціями, робота з, відповідно, інформаційним навантаженням для того, щоб допомогти іншим, тому що ми в епіцентрі уваги області, ми маємо відчувати себе внутрішньо переконаними, здоровими і знати, як допомогти іншому, мати ті навички, розуміти, як це зробити, щоб людині не нашкодити різними речами, тому що багато ми, коли ходимо на зустрічі, бачимо, як подають інформацію, і інколи та інформація так подається, що ті, хто її оточуючі слухають, отримують від неї, відповідно, ну, емоційні різні навантаження. Сьогодні у нас цей захід проходиться за підтримки Ліги психічного здоров'я Словацької Республіки в рамках всеукраїнської, його, всеукраїнської програми «Ти як?». Сьогодні у нас тренер Світлана Муравська, психотерапевт, інструктор та супервізор е, спільно з обласним центром соціальних служб. Я думаю, що у нас все вийде. Наталя, ви чи зараз пані Світлана?
Я два слова тільки скажу. Я вдячна вам, колеги, що ви відгукнулися. А хто мене не знає, я Наталія Лакатош, директор Закарпатського обласного центру соціальних служб. І дійсно ми розуміємо виклики нашого часу і як служба і установа, яка є навчально-інформаційно-методичною, попросили наших колег і взаємодії з ними оця школа відновлення стартувала. Ці тренінги, вони передбачені якби чотирма блоками. Сьогодні ми розпочинаємо із запобігання емоційного вигорання, тому що це дійсно наразі дуже важлива тема. Всі ми працюємо в умовах стресу, в умовах війни, тому відновитися, дбаємо ми про наше фізичне здоров'я, а забуваємо, на жаль, про наш психоемоційний стан, хоча з нього все починається. Тому сподіваюся, що ця школа відновлення і ці сесії із висококваліфікованим спеціалістом будуть нам всім на користь. Передаю слово пані Світлані.
Світлана.
Я вже не знаю, що <clears throat> додати до того, що ви сказали. Мені здається, що я серед колег-психологів, і так приємно, що цю тему розуміють, підтримують. <clears throat> Дуже приємно. Дійсно, тема психічного здоров'я дуже важлива, тому що можна бути фізично ушкодженим чи ні, але якщо психіка страждає, неважливо, які біцепси і яка спортивна підготовка, якщо голова <clears throat> не може працювати в реальному часі, то це дуже важко не тільки для тої людини, яка має психологічні труднощі або навіть психічні вади, але і для сім'ї, і суспільства в цілому. Тому ідея була така, що назвали школа відновлення, така є Recovery College, який хтось, може, знає, читав, Англія, Ірландія, і наші колеги їздили, навчалися до них. Це формат, формат подачі. Він відрізняється від тих форматів, які є у нас. Наприклад, як оця лекція, яку зараз виглядає трохи як лекція, я вам щось розказую. Але формат відновлення, він кардинально другий, і він заснований на тому, що ви можете зробити самі собі або близьким, поки дійшли до лікаря, поки не дійшли до лікаря, поки не доїхала скоро. Що ви можете зробити самі? Людина, ясна річ, що вона вразлива і до оточуючого середовища, ну і до своїх якихось внутрішніх процесів у нас є різні свої там <clears throat> конфлікти внутрішні, але у нас є і великий потенціал, про який, можливо, деякі люди не знають, але тільки догадуються, як його вивільнити і використовувати ефективно. Про це сьогодні була би мова в тренінгу. І щоб він відбувся корисно, ефективно, і щоб ви пішли вже і знали, що робити зразу, тому для цього треба створити невеличкі умови, а це би бажано було коло, де ми могли би сісти і бачити всіх один одного.
Ну, буде, буде коло.
І це ми зробимо такий формат е, тоді.
Угу, коли поставлю свічки, буде коло.
От, і е, тут важливо, щоб люди відчували себе вільними і рівними, тому що ми будемо навчатися з вашого досвіду. Не я вам буду щось таке розказувати, чого ви не знаєте. Може, я просто щось повторю, що очевидно і так, але ваш досвід, він унікальний, ні в кого його немає, і ніхто інший не дізнається про нього, якщо ви про це не скажете. І якщо ми поділимося, то ми його примножуємо. Скільки людей в групі, наскільки примножується мій власний досвід. І це дуже цікава робота взаємодії. Вона і зближає, і знімає трошки градус страху або тривоги. Ну, тому що у нас була тривога предметна, коли вона реально там гудить, а буває непонятно від чого, вроді все добре, а Трошки тривожно. Це так от ми би це розібрали, і формат тренінгу, ну, планувався таким чином.
Мы вас слушаем.
Все про все. От ми зараз вже почали о чотирнадцятій нуль нуль, до сімнадцятої він точно завершиться, а може трошки менше, побачимо, як піде, але ну, точно не більше. І десь через годинку, годину двадцять буде перерва, півгодини, де ви можете поспілкуватись вільно, випити кави, сходити в туалет, попити води. Ну, в общем, трошки подихати. Це, ці півгодини дуже важливо для усвідомлення, тому що люба інформація, яка попадає нова, вона має там трошки поваритися і укластися на полочки. І тоді дуже важливий другий, ну, друга частина тренінгу, коли ми вже щось усвідомлюємо, щось ми почули, щось ми самі згадали, і є чим поділитися. Ну, от формат примерно такий. Правила е, зазвичай вільні. Якщо вам кудись треба страшне бігти і хтось вам потелефонував, ну, все як завжди. Вибачте і тихенько можна йти. Тут нема такого, що ви прямо обов'язково маєте сидіти і нікому, боже упасі.
Та щоб вас.
Да-да, не шелохнуться. Хочете йорзати на стулі, да, будь ласка, хочете сісти на підлогу, теж можна. <clears throat>
Пані Світлана, я думаю, як ви сказали, що ви не будете говорити, а будуть говорити ті, хто прийшли, вони трошки напружилися, знаєте.
Ну, тому я зараз знімаю тривогу, говорю за них. Ну, я думаю, ми тут зараз розберемось, куди будемо стільці ставити. Всегда спільні заняття фізичні, вони трошки об'єднують людей.
Об'єднують.
Бо в великому колективі, бо в великому колективі здається, що всі всіх знають.
А кава пауза так вообще.
Якраз говорив з дочкою, що от там всі думають за другою. Нічого подібного. Зазвичай там спілкуєшся з двома-трьома спеціалістами, решта теж з двома-трьома.
Угу.
А в реальному, щоб колектив зібрався і щось обсудив, якісь проблемні питання, того немає. Так що, якщо я вам не заважу, я теж, можливо, прийму участь, тільки зараз ветеранів прийму. Якщо не буду, як ну, заступник на вас негативно впливати, якщо ви рахуєте. Ні, ну, щоб просто розковано люди попрацювали. Бо я би хотів, щоб реально цей був корисний е, сьогодні тренінг.
Ми дуже хочемо вас послухати.
Ну, я маю що розказати.
Це, во-первых, цікаво.
Да, я маю що розказати, повірте. Я...
Ну, дивіться, зараз я вам скажу. Ми спеціально не збирали гомогенну групу, щоб були тільки або керівники, або заступники, або ще щось.
Угу.
Тут є модератор. Якщо ви мені трошки довіряєте, то ви не покусаєте друг друга, я за це візьму відповідальність на себе.
Да.